Щодо внесення змін до нормативно-правових актів з порядку проходження військової служби. Генеральним штабом Збройних сил України ініційовано внесення змін в Закон України «Про військовий обов'язок та військову службу» стосовно уточнення строків військової служби в особливий період. Зазначений законопроект усуває розбіжності в проходженні військової служби різними категоріями військовослужбовців. А саме, це військовослужбовці, які мають можливість укласти шестимісячний контракт і уклали такий контракт, і після цього терміну можуть без жодних додаткових вимог звільнитися з військової служби. Також у Збройних силах України продовжують проходити службу військовослужбовці, які уклали контракт на особливий період. Тобто перші військовослужбовці – це з серпня дві тисячі чотирнадцятого року і продовжують проходити службу на особливий період протягом невизначеного терміну. З метою унормування зазначеного питання пропонується внести зміни до Закону України, якими передбачити в особливий період чіткі терміни проходження військової служби – це шість, дванадцять та вісімнадцять місяців. Після цього терміну надається можливість військовослужбовцям, які уклали контракт на особливий період, і якщо вони вислужили не менше вісімнадцяти місяців, або продовжити службу на визначений законом термін, це шість, відповідно, дванадцять та вісімнадцять місяців, або звільнитися з військової служби. Прийняття зазначеного законопроекту покращить морально-психологічний клімат у військових колективах, а також з ним зніме соціальну напругу у суспільстві. На сьогодні зазначений законопроект перебуває у відповідному комітеті Верховної Ради України.